Тігуан в новішій морді. Який це 21 рік, 96 тисяч пробігу. Скільки Тігуан? Який вас цікавить? Той що? Той чи оцей в новішій морді? Які роки вас цікавлять? Так, Outlander 19-20 рік. Якщо будуть Outlander 19-20 року, то я запитаю. Бо за них питають, ну на цьому базарі щось я них не дуже часто бачу. Вони частіше попадаються. Там інший є ще один біля аеропорта. От вони на тому базарі частіше попадаються. Тігуани, от бачите, є в старішій морді ще з цими квадратними фарами. От, і є вже, ну, з такими от, як оце. От він стояв.